Сьогодні будемо тестувати флешку microSD XC на 64 ГБ від бренда Kodak. На упаковці написано, що підтримує читання до 100 МБ в секунду. Сьогодні ми це перевіримо і узнаємо, так це чи не так. Справді флешечка коштує всього 2 бакси. Ну, правда, це на 11.11 був такий цінник. Ну, цінник дуже-дуже привабливий. Сьогодні ми узнаємо, чи співпадає швидкість з тим, що написано на упаковці. Тестувати будемо картрідером від бренда Raketech. Картрідер підтримує протокол 3.0, тому швидкість буде саме та, яку підтримує сама флешка. Тестувати будемо на такому міні-ПК. Втикаю в USB 3.0, ну, для того, щоб ми побачили реальну швидкість флешки. Так, все, переходимо на комп. Далі будемо записувати з комп'ютера. Перейшли ми на комп. Смотрим, флешечка 58,2 ГБ показує в Total Commander. Заходим в программку H2 Test. Переходим на англійську мову, вибираємо відповідно саму флешку. Это у нас диск D. Ну и, собственно, нажимаем на кнопочку. Весь тест я знімати не буду. Так, скільки у нас там? 13-14 хвилин. Кінцевий результат 31 МБ в секунду це швидкість запису. 71,5 МБ в секунду це швидкість читання. Ну і помилок бачимо не знайдено. Дуже-дуже гарний результат.